Зараз знаходимося в лісі неподалік село Загорці. Отак ми так Загорець. Зайшли в ліс. Оце Ксенії підемо в ліс, подивимося на прогулянку в Загорецький ліс. Тут за такими горбами знаходиться село Загорці. Вони великі, ці горби. Тут такі схили високі, круті. Тут такі обриви, яри високі. А така Ксенія у нас мандрівочка таким лісом шикарним. За такими горбами, за такими горами знаходиться село Загорці. Отак село Загорці. Природа тут дуже класна. Ксенії канікули.
Угу.
Та й така у нас прогулянка. Ми продовжуємо йти такою красотою. Ми то взяли відро Ксенії, але ми цією красоту, будемо на красоту милуватися, а не гриби збирати, так, Ксенія?
Да.
Тут шикарно так. За такими горбами село Загорці. Отаким маршрутом підемо на цю гору.
Угу.
Я так думаю. Піднімаємося ми на таку горку. Тут такі як міні-Карпати.
Угу. Дуже гарно.
Так ми Ксенію піднімаємося на таку гору. Висота цих горбів вище 300 метрів над рівнем моря. Ми ще до половини не вийшли вершини.
Ага. В смысле?
Отак підіймаюся на такий горб. Вийшли на таку вершину. А тут теж круто. Тут ще якось крутіше.
Да, лучше.
Класно, так як в горах все одно. Ми так спускатися то не будемо, ми так
Там хтось ходить.
гриби збирають. А ми вийшли на таку вершину, а вона тут з усіх чотирьох сторін круті спуски. Оце глід. Його можна їсти. Ми завтра підемо нарвемо глоду до чаю, глоду, шипшини.
Нащо до чаю, я його зараз їм.
Ні, ми завтра багато нарвемо, підемо в нас там в Степаниці. Я бачу сироїжечка тут. О, сироїжка. От такі ми красоті йдемо. Тут такі обриви, склони. Продовжуємо далі йти такою красотою.
Ми по вершині горба йдемо. Висота більше 300 метрів над рівнем моря. Ось які красавці ростуть. Тут. Екстрим, так, Ксеня? Ми навіть тут не вийти вилізли, а зійти десь треба обходити. Йдемо туди, там трошечки схил не такий крутий. Тут просто обрив. Зійшли ми в долину. Вийшли на таку возвишеність, тут сосновий ліс. Колись в Білогірському районі, це Хмельницької області, то змагання постійно були в Тростянці в лісі. Це кілометрів 4 від Білогір'я. А один раз в 1988 році та змагання по туризму було в цьому лісі. Но мені тут саме більше сподобалося. Саме в цьому лісі. І за цих горбів крутих, ярів глибоких. Їздили сюди на туристичні змагання, жили в палатках. Їжу готували на вогневі. Класно було. Який високий і крутий схил.
Звідси то десь приблизно 30 кілометрів до Острога і кілометрів десь 40 до Кременця. Тут якраз неподалік проходить дорога. Ну десь може звідси кілометрів 2 проходить траса Остріг Кременець. Кілометрів 5 звідси то Тернопільська область, а десь кілометрів 3 за річкою Вілії то Рівенська область. Так, який ще грибочок попався, подивлюся, що це за грибочок. Я не знаю, що це за гриб. Тут такі прилічні схили. Я колись на Говерло йшов, то десь так само. От такі тут глибокі яри. Яка тут красота.
Іду. Фотки.
Класно тут, да, Ксенія?
Угу.
Свіже повітря, ліс, міні-Карпати. За такими горами село Загорці, так називається. Загорці. А тут такі круті підйоми. Ранку було сонячно, а зараз так похмуро зробилося. Степліло.
Отакі загорці, гори такі. Міні-Карпати. Йшли такою долиною, не відчувався вітер. А вийшли на возвишеність. Вітер.